Отже, поступка, на яка пішла влада для того, щоб перезавантажити судову систему, власне, був закон про відновлення довіри до судової влади. З якими потугами він голосувався, ми всі спостерігали. Судова система, вона достатньо законсервована, і впливи іззовні в неї дуже складні. Єдині механізми – це, власне, політичні інструменти, а основний з них – це Вища рада юстиції. Але от цим законом було вирішено, що всі члени Вищої ради юстиції звільнені, всі члени Вищої кваліфікаційної комісії звільнені і звільнені всі голови судів. І створена спеціальна комісія для перевірки суддів, які приймали рішення щодо Майдану, або е, щодо яких є рішення Європейського суду. Ну, от вони щось тут насудили у нас, да, а Європейський суд каже, та ну, ну дуже неправі, наприклад, там, от, там, Юлія Тимошенко, да, Фадєєв, суддя Кірєєв затримав її, а Європейський суд каже, ну, у вас не було підстави її взагалі тримати під вартою.
Угу. Ні, ви не праві, пацани, давайте щось.
Ось, щодо таких людей буде розбиратися спеціальна комісія. Ну і вже суд, система починає опиратися. Більше того, депутати вже самі починають опиратися. Є подання до Конституційного суду визнання цього закону неконституційним. сімдесят дев'ять депутатів. Ну, яка фракція подала, я думаю, <laughs>
Очевидно.
Очевидно, так.
<clears throat> сімдесят дев'ять депутатів.
очевидно. Але є іще закон про внесення його змін щодо того, що е, особи, які вже були членами Вищої ради юстиції, можуть бути членами Вищої ради юстиції знову. Тобто цей закон, який зараз діє, він забороняє заново обиратися. Але внесена зміна. І ви не здогадаєтесь, мабуть, хто вніс ці зміни. Ну, один з представників фракції «Удар» Агафонова. Разом зі Стаднійчуком.